Добрий день, шановні колеги! Наша команда підготувала для вас короткий чек-лист щодо сфер застосування дезінфікуючих засобів DÜRR DENTAL. Жовтий колір призначений для дезінфекції аспіраційних систем. Зелений колір призначений для дезінфекції поверхонь у стоматологічному кабінеті. Синій колір призначений для дезінфекції інструментів, а також рожевий колір, який призначений для дезінфекції рук. Ем Д п'ятсот п'ятдесят п'ять – концентрат для глибокого очищення аспіраційних систем, ефективно видаляє відкладення та залишки профілактичних порошків. Orotol Plus – концентрат для очищення, дезінфекції, дезодорації аспіраційних систем, знищує віруси, бактерії та розчиняє біоплівку. Orocup – замкнена система промивання готового розчину Orotol або Ем Д п'ятсот п'ятдесят п'ять. F D триста дванадцять – концентрат, який не містить спирту, для поверхонь, медичних приладів та підлоги. F D триста двадцять два – швидкодіючий розчин для дезінфекції та очищення поверхонь медичних виробів та інвентарю. F D триста шістдесят шість – розчин зі зменшеним вмістом спирту для дезінфекції та очищення особливо чутливих поверхонь, наприклад, обшивки. ай ді двісті дванадцять – концентрат, ай ді двісті двадцять – розчин для дезінфекції та очищення загальних хірургічних та обертових інструментів. Аш ді чотириста десять – розчин для гігієнічної та хірургічної дезінфекції рук. Дезінфекція – це основа безпеки ваших стоматологічних практик. Обирайте надійність, безпеку і якість, яку гарантує DÜRR DENTAL.